Як це?
Сідай, сідай собі.
Та як це не положено мене пускати в укриття, навіть якщо я буду сам?
Ти що, боїшся цього сирени?
Та діло не в тому, що боїшся, це безпека життя елементарна.
А я що, не такий, як ти?
Така яка різниця, який ви не такий, як я?
А це що, не укриття?
Це не укриття, це звичайна будівля. Як...
Та ну перестань, я тебе...
Якщо прилітає сюди снаряд, то розриває будівлю і все.
А ти, кажеться, боягуз тоді. Ти ж мужик. Як ти не можеш представити себе?
То до чого то це взагалі?
Люди вон з тої сторони сидять, не бояться, я тут сиджу, не боюся, а ти боїшся.
Тут питання не страху, а безпеки життя елементарної. Пустіть мене, будь ласка, в укриття, у вас є укриття.
Так ти за себе боїшся, а я за себе теж не боюся.
Це я кажу не страх, це безпека.
Ну, безпека. Сідай, не бійся.
Та пустіть мене в укриття, будь ласка, як це сідай тут? Я прийшов сюди в укриття, у вас написано укриття. Чого ви мене не пускаєте в укриття?
Оце собі укриття.
Яке це укриття? Тут є сховище, чого ви мене не пускаєте в сховище?
Нема.
Ви тільки що мені сказали, є сховище, що ти там будеш один сидіти? Я кажу, да, буду там сам сидіти в укритті.
Ти будеш там сам сидіти? Та заєбав ти мене, пошли. Покажеться, ти боягуз, це хуже баби, блядь. Сидіть, мені. Ти знаєш, що таке укриття, чи не знаєш?
Сховище.
Це спеціально зроблене укриття. А цій школі двісті років.
Ну.
двісті років назад робили укриття.
Ну, то тут всюди, ось дивіться, позначки, укриття, укриття.
Та не треба бути.
Я прийшов сюди в укриття.
Не треба бути молдаваном. Укриття. Укриття поняття розтяжиме. Тут ось іде по городу, по вулиці, везде написано укриття.
То я до найближчого і прийшов сюди.
Та не треба укриття. Не треба бути бабою.
Ось, це ж бомбосховище тут.
Оте
Ну я не знаю, яке, де у вас тут бомбосховище. Ось, тут усе оборудовано.
немає його, воно бомба. Воно бомбосховище, ну воно не годиться нічому.
Ну, то бомбосховище.
Укриття. Я не думаю, що ти мужик, ти хуже баби, блядь. Не треба боятися. Як ви думаєте воювати? Захищати Україну? Як будете ховатися, як руді миші. Укриття. Тебе засипе тут, блядь, будеш сидіти всю ніч. Укриття. Не треба бути боягузом. Сідай.
Дякую вам.
Дякую.